Трошки
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Слава навіки!
А чому готуєте на вулиці?
Пташки співають. Гарно, приємно, канапочки робляться, кропик посипається. Ну, вечерю готуємо, недільний вечір, зараз на ефір йдемо. Хлопчики люблять канапочки, о. Трошки канапочок, ще трошки зверху сиру. О, сир не дуже такий дається до цього, во, але буде добре. Так, хлопчики?
Так.
Любите канапки?
Любимо.
Добре, що любите. Покажи, які компотики вийшли. О. 70 баночок зробили того компотику. Тут, синочку, тут же певно, що розігрілося. Ну. Благословенного всім вечора неділі. Завтра я Миколаївну годив. Завтра буде вечір християнських пісень. А ну, розігрілася вже сковорідка?
Да.
О! О! Та то благословення, дивіться. Пташки співають. Яйці булькають там варають, того жаряться. Хлопці масять канапки. Синочку, давай став сюди, во, ти вибивай. Я пробував, що воно добре. А ми канапки робимо. Якось так. Всім благословенного і мирного часу. Завтра, сьогодні зустрінемося в 21 годині. А завтра зустрінемося знову ж таки ввечері, але то буде Тетяна Миколаївна і буде вечір християнської пісні. Як воно гарно, коли посадиш ту салату. От воно таке зелене є. О, то таке зробилося. Зима спитає, де було літо. Компотики є, дітки в мене є такі хороші. Не сміються, не сміються. Але все файно буде. Все файно, вони сміються, коли треба. Тож не цілий час злибитися. Добра, миру, здоров'я всім. Робимо вечерю. Вечеря, вечеря.